Він то летить, а то повзе, як віз, вибоїни колесами рахує. Він злету мить чи болісний надріз, котрий ятрить роками і лікує. Несправедливо та щасливі дні, стрімкі, нестримні, як птахи у небі, а дні тривожні, наче кораблі, які завмерли в гавані на рейді. Він вимір літ, мереживо епох, маяк прийдешнього, минулого зарубки. Його, як світ, створив з любов'ю Бог, навчив лічити прогріхи й здобутки. Він орієнтир, безмірність і доба, він наче дзвін, що кличе до звитяги. Він богатир і таїнства габа, вимір життя, його одвічна сага, сучасник епідемій і стихій, ровесник війн, повстань і еволюцій. Він, як вояк, завжди спішить у стрій, константа дій, огранка еволюцій. Він і суддя, бо всі земні гріхи, як через сито, мовчки пропускає. Шле в небуття чи пам'яті віки, когось карає, а когось прощає. Та не прощає вбивць і паліїв, за кров і зраду особлива плата. То не загоні рани на землі, за них Творець велить відповідати.